Прозу, твори для дітей. Останнім часом почала писати ронделі. Авторка пісенних текстів, дитячих і дорослих. Ну і мої ронделі також почали співатися. Хочу сказати, ця книжечка моя співається вся повністю, так що хто бажає, можна її купити, її можна малювати пластиліном. Ілюстрації я малювала всі пластиліном. Так. Для школи такі всякі простенькі, щоб дітки могли вивчати цифри і віршики вчити, і разом навчатися. Ця книжка має кілька нагород казала, я так, в мене ненароком вийшла проза, бо я прозу не писала, але так якось вийшло. Зачитаю кілька ронделів, час обмежений, так?
Ми маємо час, не скупіться.
Так,
Ви маєте 5-7 хвилин.
Забинтую любистком серце, заварю помічного зілля, буде спогадів пишне застілля, ти на мене тільки не сердься. Хоч бинтуй, хоч бунтуй, все минеться, і сп'яніння, і болюче похмілля. Забинтую зранене серце і нап'юсь помічного зілля. Я змудрію, забуду все це, та не стихне думок свавілля, зойкне згадка, немов породілля, і настирливо знову озветься забинтоване вибухне серце. Осінній такий рондель. Під золотими хоругвами до нас у гості осінь йде. Вкривають землю де-не-де листочки, зірвані вітрами. Щось гарне діється із нами, бо в неї серце молоде. Під золотими хоругвами до нас у гості осінь йде, немов у юності стежками за руку спогади веде. Воно не ділося ніде, бо подумки я досі з вами під золотими хоругвами. Ну, і якраз до цієї пори. Весна іще не відвесніла, хоч заручилася вже з літом. Вперіщив дощ несамовито, холодний, злий і знавіснілий. Йому, напевно, заболіло, а біль не мав з ким розділити. Весна іще гуляє сміло, хоч заручилася вже з літом. Маленька хмарка легкокрила летить наввипередки з вітром, дощ усміхнувся їй привітно, і враз довкола потепліло. Весна до шлюбу вбралась у біле.
Зачитаю мій перший рондель. Пані Ірина Мельник-Мустипа звернулась до мене: «Пані Євгенія, спробуйте ронделі». І це мій найперший рондель. Вона пішла із осені у літо, так, як була, босоніж по стерні. Їй навздогін наспівував пісні і заздрив так тоді самотній вітер. А їй не йти хотілося, летіти крізь час і простір, зливи і вогні. Вона пішла із осені у літо, так, як була, босоніж по стерні. Тепер уже її не зупинити. Позич відваги, жінко, і мені, забудемо назавжди дні сумні, щоб заспівати все і долюбити. Вона пішла із осені у літо. І ще одненьке. Осінь, панове, осінь, сльота, а на душі завесніло. Спершу озвалась несміло, скресла поволі з вуст німота. Кажете, пізно, пора вже не та. Втім, кому яке діло? Осінь, панове, осінь, сльота, а на душі завесніло. Так, це банально, все відцвіта, зблякне багряне вітрило, в осені інше мірило, казка осіння фарбує літа. Осінь, панове, осінь, сльота. Дякую вам за увагу.